Привіт усім! Сьогодні рву малину. Після затяжних дощів рву малину. Вона, правда, трохи вже гниє, обпадає, тому що дощ на неї так вплинув. Але рву, тому що її все рівно треба обірвати. Інакше вона просто вся впаде і загниє. Такий труд. Такий у мене сьогодні труд. Запрошую вас до мене на малину. Приїжджайте, поможете обірвати. А то я не встигаю і вона облітає. Пригощу вас солодкою ягодкою. Ось малинка вже кипить. В казанку буде таке варення з малини. А ось і результат мого малинозбирання. Це 3 баночки півлітрові приблизно. Ось такого солодкого варення. Так що будемо зимою оздоровлюватись, коли підніметься температура.